Ми на місці дуже, дуже важливої події сьогодні в нашій країні, а саме в Дніпропетровській області, село Знаменівка. У нас тут підготовка зараз до табору, точніше, початок табору. Реєстрація. Що зараз буде? Що зараз буде, друзі? Давай, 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 пішли. Друзі, зараз буде неймовірний табір. Він буде 3 дні, і це тільки перший. І ще цим літом ми зробимо багато таборів в різних містах. І подивіться на цих дітей, вон. Це діти, яким необхідно не просто класно провести час, що в них буде. В нас будуть круті ігри, конкурси, подарунки і так далі, батути, горки. Дуже класно. Вони будуть по командам проводити класний час. У нас дуже класні наставники. Вон просто подивіться, яка атмосфера зараз тут. Але ще саме головне, що ці діти, вони отримують любов нашого небесного.
Друзі, хто вже зареєструвався, будь ласка, підходьте сюди!
<laughs>
Тому що саме тут друзі, вони зможуть, діти можуть отримати любов небесного Батька, прийняття і саме найцінніше — дружбу і єдність тут, яку дарує нам Господь Ісус Христос. З вами були Mark
Gospel і Влад.
<laughs> Просто Влад.
І Влад.
<laughs> І Влад.
Да, друзі, дякуємо за підтримку, моліться за нас. Це дуже важливо. Дякуємо.
Дякую.
Все, далі буде.